День, відео щоденник, записую швиденько в швидкому режимі, вітер жахливий заважає розмовляти. Сьогодні ми зовсім не сходимо на берег, ми пливемо від Ібіци до Палермо і цілу добу ми будемо в морі. Точніше кажучи, вже залишилося пів доби. Далі знову причалимо до берега. Ну і відповідно всім пасажирам нічим зайнятися, вони товчуться всі на горішніх палубах, хтось грає в футбол, діти, хтось загорає, хтось намагається купатись. Ну купатися тут проблема. Тут є кілька басейнів, але вони не функціональні, як на мене. Вони більше для фото і для дітей. Для дітей так, цілком підходяще, а для дорослої людини, ну так, щоб рахувалося. Тим більше, що зранку вони відкриваються тільки о пів на сьому, і там уже сидять одразу люди. Тобто навіть просто нормально сфоткатися у вас не вийде. Власне, це один такий великий мінус цього лайнеру. Більше, ну, я такого нічого не помітила. Вчора на Ібіці нам дуже сподобалося, це було класно. Трохи розкажу саме за неї. Ібіца – це шикарні пляжі, це шикарна тепла вода, це кип'яток, це не тепла вода, це просто окріп, в якому ми з радістю купалися, насолоджувалися. Мені все дуже сподобалося, дуже широкі пляжі, багато місця. До нічних клубів ми не дійшли, бо ми поїхали о восьмій, корабель відчалив, але це, мабуть, той гештальт, який мені ще потрібно буде закрити, тому що це було б класно, це був би класний досвід потусуватися в нічних клубах Ібіци, взяти класну компанію і відпочити там, ну, вже якось іншим разом. Стежте за моїми відео, ставте лайки, підписуйтеся і цьом-цьом, па-па!